Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12188. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. Довжина однієї планки 565 мм. На планці 5 LED-діодів, напруга одного LED-діоду 6 вольт. Планка має один канал з напругою 24 вольти. Маркування. Кругла лінза з діаметром 15,5 мм. Конектор. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.